Всім привіт! Розмова про генератор Zegor 4500. Як даний двигун працює на метані? Раз уже в мене стоїть метановий редуктор. Пару слів про те, як працює він на метані. Працює він чудово, але на інтернет-сторінці, ну не інтернет-сторінці, а на каналі магазина, там, де я купував цей генератор, пані казала, що не можна використовувати довгі шланги, тому що це буде душити генератор, бо йому не буде вистачати палива. Це не так. Я собі купив шлангу довжиною 25 метрів, тому що в мене в окремому приміщенні, там в свинарнику він стоїть цей генератор, 25 метрів шланги. Це доволі таки суттєвий відстань. Брав я спеціальний пропановий шланг. Друзі, застерігаю вас, на базарі продаються якоби газові шланги, але вони або для кисню із синьою полоскою, або для ацетилену жовто-гарячою полоскою. Для метану вони не підходять. Надо брати спеціально пропанові шланги, вони продаються в автомагазинах, там, де продається газове балонне обладнання, тому що метан має свою специфіку. І ось я поставив цей шланг, все підключив, і двигун працює рівно. Все начебто чудово. Але, друзі, в мене закралися сумніви. Сумніви щодо того, да, ну, ми можемо, наприклад, на мопеді, там, Жигулях, ми можемо поставити автомобіль на холостий хід і собі на холостому ході цим винтом і цим винтом регулювати якість згорання. Тут у нас такого не вийде, тому що всім керує електронний газ, і він буде шукати ту потужність, яка йому потрібна. І ми не знаємо, якісно згоріло чи неякісно згоріло. І довгі роздуми мене привели до того, що я собі поставив, що я собі установив датчик кисню на цей мотор. Ось він стоїть. Лямбда-зонд. Я уварив його, виходить, це гайка з нержавійки. І варив металеву трубу ось в даному місці. Вивів його, і в мене ось є спеціально для цього екранчик. Звісно, по колхозному прицепив, але по-іншому не вийшло. І що я побачив? Нормальне згорання для метана — це співвідношення 17,2. Тобто на бензині це 14,7, це стехіометрична суміш, на метані це 17,2. І коли я як тільки запустив Двигун попрацював він чуть-чуть, і я побачив, що в мене стехіометрична суміш не виходить. У мене воно пише близько 20. Тобто суміш бідна. Бідна суміш — це горять клапана і швидко виходить з ладу. Чим можна регулювати? Пані з цього ж магазину радила брати цей флажок і шляхом, так сказати, ним регулювати подачу якоби палива. Я пробував ним, мотор глохне. Тобто нічого він абсолютно цей флажок не дає, робить таке гірше. Єдине, що в даному випадку рятує, це ось цей винт. Шляхом його накручування в мене упало майже відразу співвідношення до це 12, але 12 це вже багато, тобто багата суміш. І шляхом цим регулювання, тонким регулювання, воно дуже тонке регулювання. Чуть-чуть далі, більше на 10-15 градусів, все, суміш пішла вже в бідну сторону. І таким чином я відрегулював так, що в мене на холостому ходу, в принципі, цей двигун працює стабільно. Що відбувається під навантаженням? Під навантаженням жутко йде у багату сторону, тобто падає до 11. Чи можна якось вплинути? Ні, тому що даний редуктор не піддається регулюванню. Абсолютно на ньому немає жодного винта регулювання, ні з цієї сторони, ні з цієї сторони, абсолютно немає нічого. Єдиний вихід — це всередині пружинка, її шляхом її підгинання або підламування, укорачування, міняння її жорсткості або заміни її на іншу. Таким чином можна вийти, але це все, опять-таки, колхоз. Цим дуже якоби складно виставити нормальну суміш, тому я вже оставив так, як є. Тобто, коли йде сильна нагрузка, лямбда падає, чи співвідношення падає до 12 до 1.